Акція від Манівео з розіграшем 10 наборів з iPhone 14 та павербанка.
Письменники, громадські діячі і блогери брати Капранови мали бути зі мною на зв'язку, але підказують, що є Дмитро Капранов. Пане Дмитре, я вас вітаю і слава Україні!
І героям слава. І спеціально не хотіли, щоб ми до вас вийшли в ефір, включили нам світло, але українці винахідливі люди, і тому без світла, але в ефірі.
Пане Дмитре, я традиційно відповідаю смерть тим клятим ворогам, і я кажу, що ну нас точно не зломити. Це от я вже переконалася в цьому, особливо по кількості тих мемів, які українці складають, мені здається, на кожну ситуацію, яка трапляється в Україні, на кожен ракетний обстріл, на кожне вимкнення світла, на потрапляння ракет так куди завгодно, мені здається. Чи то просто ми вже, знаєте, так адаптуємося, чи то ми просто інакше не вміємо.
Це давня традиція. Згадайте, скільки у нас поетичного цього, ці всі співомовки Руданського, наприклад, якщо ми згадаємо, так теж, як кажуть, на підставі реальних подій, тобто на підставі народних байок, посміхів. І взагалі, чесно сказати, от ми жили в Росії, і ми зрозуміли, чим ми відрізняємося від них. Вони не вміють посміхатися, вони не вміють жартувати. От ти заходиш, наприклад, в магазин, там, до продавщиці звертаєшся, а вона тобі чоловічським голосом відповідає: «А почему это вы мне улыбаетесь?» То розумієте, у них взагалі от нема в комунікації, нема оцієї от веселощів, нема. Вони або регочуть вже так брутально, або дуже серйозні. А оця от усмішка українська і український погляд на навколишнє життя, яке, ну, не часто в українців було аж таким хорошим, але оце вміння посміятися над собою також, а тим більше над ворогом, ворог може сміятися приємніше. От, воно завжди відрізняло українців, тому і Глазови згадайте всю цю класику гумору, та і байки, приказки. Ну, звичайно, сьогодні масова творчість завдяки Тіктоку, Ютубу і решті соціальних мереж. От. І от вона визвала, мені здається, в українцях оцей біс цього іронії, сміху і як це, зробили їх абсолютно унікальним явищем людей, які воюють сміючись.
Ви знаєте, пане Дмитре, я завжди пригадую Лесю Українку, яка казала, щоб не плакати, я сміялась. І от якось воно певний період часу стало навіть моїм якесь кредо. А по-друге, я тут вже якось говорила глядачам, що мені здається, з певного періоду часу Росія для грустних стала. От навіть там з ТНТ поїхали всі клоуни десь гастролювати і сказали, що канал закривається, ну тому що все, немає роботи і Не время нынче, там треба бути серйозними, грустними, ну, тому що у них там спеціальна воєнна операція. Ви згадали про TikTok і про соціальні мережі. Мене, звісно, бісить та вся історія, ну, не те, що бісить, я, певно, тішуся від того, що вони бісяться, коли ми починаємо їх тролити і вони нас за то блокують у тих соцмережах. Але я не можу дивитися, чесно, без сліз, коли вони, наприклад, намагаються перекласти наші українські пісні на свій русский манер. У вас є розуміння, для чого то робити?
Ну як? У них же ж проблемка в чому? Справа в тому, що російської культури як такої не існує. Це калька з української культури. Ну, тоді, коли вони її позичили, потім вона окремо не може розвиватися, тому що у них нема носіїв культури. Русский – це значить людина з невизначеною національністю. Людина, яка сама не визначила для себе національність, тому що наша слов'янська українська культура це культура землеробів Подніпров'я, власне, землеробів чорноземів. А у них країна навколо Волги, там не чорнозем'я, і вони собирателі всі там. Вони зовсім іншої культури. І наша культура там не приживається. Якщо її, як показує досвід, туди закинуть, то вона починає загнивати, і скоро у них навіть вчителів російської мови не залишається. Вони всі однаково погано розмовляють російською мовою. Особливо ці перехвати зараз, перехоплення розмов, які роблять там ГУР і прочі наші, вони показують, наскільки вони погано всі говорять своєю російською мовою. І тому без українського матеріалу, без українських кадрів у них просто нічого не буде, не збережеться російська культура і російський, не говорячи вже про розвиток, просто не збережеться ні мова, ні культура, ні покоління не будуть відтворювати російську мову, культуру повноцінно. Це буде преподавали в абхазьких школах на русских языках. От це ота їх стандартна конструкція. Тому, звичайно, ми для них донор. І саме тому, до речі, це одна з причин, чому вони хочуть нас захопити. Тому що без України Росія не зможе існувати, перш за все, культурно. Кадровий і культурний творчий голод.
Ну, бачите, вони ж навіть у них вся історія будується навколо Києва і Київ столиця Русі. Все, в них якби на тому все закінчується. Немає Києва, немає Росії, виходить.
Так, саме так. Тому що вони позичили, як це Куліш казав, позичена кобза, да? Так от вони позичили українську певну культуру, не змогли її розвивати і знову стали позичати. І вони таким чином кожен раз позичають нові покоління, намагаються позичити людьми. Дивіться, як вони охоче вивозять наших людей. Позичать, хоча у них своїх не бракує. Але вони вивозять наших. Чому? Тому що із українців виходять русські, а із бурятів ні.
А із башкірів ні, а із калмиків ні. Тобто у них купа людей, з яких русські виходять погано, навіть якщо вони забудуть, що вони ханти, навіть забудуть, якщо вони там Марій Ел, із них русські все одно не виходять, тому що це неорганічно для них. Тобто українці – це для них єдине джерело русських.
Пане Дмитре, я не знаю, як ви, я тут зізнаюся періодично, що так чи інакше, але я змушена там в силу своєї професії інколи дивитися російські телеграм-канали Скабєєва і всіх цих пропагандистів, ну тому що треба розуміти, що там на болотах відбувається. І там періодично звучать ідеї нашої альтернативної історії. Ви то дивитеся, зізнавайтесь?
Ні, ну нам професія не велить, а сама гігієна не дозволяє. Тобто, <laughs> розкажіть.
А далі то нас не хвилює, але бачите, кажуть, все каже, ми до них, бачите, які аж надто жорстокі. Ми, значить, побудували свою країну на відчуженні від всього російського, воно нам не потрібне. Ну і, відповідно, бачите, новий термін навіть вигадали, криптобандерівці нас називають.
Ну, це якийсь дуже хитрий термін, це мені тями не вистачить.
Я не знаю, як вони денацифікація, демілітаризація вимовляють.
Тями. Ну да, от криптобандерівці це дуже, дуже цікаво. До речі, оця от ідея що відторгнення, яку вони говорять, це вони так трактують національне визначення. Справа в тому, що людина, коли національно визначена, то вона чітко починає відрізняти свою національність від інших. А українців зараз війна примушує, ну і взагалі він, тиск Росії, примушує масово визначатися своєю національністю. Тобто є люди, які не питають себе, українець я чи ні, і не говорять собі, що я українець. І вони так і залишаються національно невизначеними. В них виходять прекрасні ватники. Тобто ватники – це люди національно невизначені, які можуть говорити як і українською, навіть суржиком, але не відрізняти себе, не відділяти себе національно. А от той, хто зробив цей вибір і сказав собі «я українець», от він записується в національний актив, тому що він визначився. І оцей процес вони бачать масовий, і вони його страшно бояться. Вони його страшно бояться, тому що вони розуміють, що вони залишаться без кадрів, без джерела. Людина, яка сказала, що вона українець, вона ніколи не стане росіянином. А людина, яка національно не визначена, вона може сказати, та, какая разница, ну, значит, русский, не русский. Все мы, главное мир, главное жить мирно. Вот. І їхня задача от саме так. Вони на іглі, їм потрібні українці як люди, їм потрібні, навіть не територія їм потрібна. Їм потрібно, щоб росіяни, нові покоління з'являлись, бо там біда, їх не буде. Там припини імпорт українців, все, за два покоління вже буде зовсім деградація як культурна, так і мовна. Ну, культурно у них, правда, і так все добре.
Пане Дмитре, бачите, саме тому вони, певно, зараз наших дітей і вивозять з тимчасово окупованих територій і насильно навіть всиновлюють їх, розуміючи, що діти мають своїх батьків.
Саме так, і діти – це якраз джерело їхнього майбутнього. Тобто ми з вами знаходимося в казковій абсолютно ситуації, коли по сусідству з містом чи країною оселився звір, який їсть дітей, краде наших дітей, і наша задача, ну, грубо кажучи, повторити подвиг Котигорошка, то, власне, до речі, чомусь Давід звучить, а от Котигорошка якось менше звучить, але ж Котигорошка – це якраз оця вся історія. Це ж історія про нас, які не побоялися і друзів, відповідно, мають за кордоном, які теж йому допомагають. Так що ми, як той Котигорошко, ведемо свій бій і обов'язково перед цю мерзенну істоту, яка їсть наших дітей, от правильно сказали, ми обов'язково переможемо, тому що всі казки українські мають такий фінал. Добро перемагає зло. От. А от як вони казки читають своїм дітям, це мені хотілося б довідатись, до речі. Тому що якщо у вас національні герої генерал Армагеддон і м'ясник Алеппо, то як дітям пояснити, що це позитивні герої, що персонажі з такими прізвиськами, вони позитивні? От як вони дітям, наприклад, пояснюють, коли дитина питає, а що там президент сказав, нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Це про що? І от як вони це дітям пояснюють?
Це про те, що закрий рота, йди і доїдай кашу, яку ти не доїв ще зранку.
Я не знаю.
Отам стоїть на столі холодна, поки все не з'їси ніякої вулиці. Там же ж Путін ще кричав з приводу того, що чому це цього Супермена і Бетмена всі знають, а наших російських героїв ніхто не знає. У мене виникло питання, а хто там російські герої? Тому що навіть богатирів вони запозичили в Україні. Мені здається, тільки цар там і Іван Дурачок. Це все, що на Росії є свого з казок.
Ну, да, у них не склалося. Знов таки все позичено, і всі герої, в принципі, наші. І це дуже добре, коли читаєш їхніх збирачів фольклору, то там чітко абсолютно видно родом, звідки ця, ну, якось Афанасьєва цих старих береш, то чітко абсолютно одразу видно український стрижень і всі українські сюжети. Потім який-небудь Пушкін, наприклад, там про того самого Конька Горбунька, чи про тих самих Чешує, як зар горять 33 богатиря, то все це українські легенди, які потім, відповідно, були вкрадені, натуралізовані, так само, як і пісні, так само, як і решта. Це як це сказати, ну, один з аспектів того, що ми говорили, що не ростеть, не родить, значить, а місцеві національні, ну, грубо кажучи, ну, у бурятів вже є свої казки, ну, у башкирів є свої, у чувашів є свої казки, але вони не годяться, тому що вони не про русських, вони не підтримують русських, а русські – це не нація, це клей, яким склеєна імперія. Тобто, і якщо русські як клей не будуть працювати, це все просто розвал.
Ну, от бачите, той клей, що роблять наші Збройні сили України? Вони той клей виколупують, видлубують його і намагаються максимально його розтворити, як то можна. Щоправда, я лише уявляю, скільки того клею потім залишиться на наших українських чорноземах і як вони своїм трупним ядом його нам отруюють. Але якщо інакше ніяк, якщо вони таким чином вирішили покласти на наших героїв і на наші збройні сили ту роботу, щоб вони то за них вичистили все те, що відбувається на болотах, то так тому і буде. Пане Дмитре, я дякую вам наразі.
Дякую вам за ефір.
Дмитро Капранов.
Дякую, що запросили. Переможемо.
Обов'язково разом і до нашої української спільної перемоги. Письменник, громадський діяч, блогер Дмитро Капранов був зі мною на зв'язку цієї години.